Як правильно вчити сідати дитину самостійно? З якого віку? Вік може коливатися від чотирьох до шести місяців, але за умови, що дитина намагається сісти самостійно, тобто присаджується дитина самостійно. Насильно ви її не вчите цьому. Отже, з позиції на животику наша лялечка лежить, вона перевертається на животик. У нас є опора на ручку, тобто вона ручку свою ось так згинає, опора на долоньку. Тут у нас іде зігнута ніжка, ця у коліні трішки призгинається, ми намагаємось зафіксувати стопочку. І ось так лялечка самостійно у нас сідає. Потім вона вирівнює ніжки. Один, два, і ось так може самостійно сидіти. Але знову ж таки за умови, що вона сідає сама, намагається присісти сама. Насильно ніхто цього не робить у віці від чотирьох до шести місяців за умови вчасно народженої дитини. Якщо дитина передчасно народжена, тобто поспішайка, додаємо іще період місяць, два, три, чотири тижні до її віку після народження. І визначаємо період, коли ляльку можна саджати з шести місяців. Це може бути і сім, і вісім місяців, і дев'ять, якщо дитинка народжена в сім, вісім чи дев'ять місяців, так, раніше. Тобто, якщо вона народжується у віці раніше, ніж дев'ять місяців, так, ми тоді враховуємо цей період і додаємо до її основного віку після народження.